28 грудня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Наші захисники збили в небі над Україною ворожі безпілотники. Працевлаштування жінок під час війни. Передноворічне свято від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» для дітей з особливими потребами. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі над областю оборонці збили два безпілотники окупантів. Російське залізяччя знищили у Криворізькому районі. На інших територіях Дніпропетровщини було тихо, без ворожих атак. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на четвер російські окупанти атакували 8 безпілотниками типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарськ РФ. Силами та засобами протиповітряної оборони збито 7 ворожих безпілотників у межах Дніпропетровської, Кіровоградської та Запорізької областей. Протягом минулої доби відбулося 56 бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та 77 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 2 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління, 6 складів боєприпасів. Про втрати ворога далі. Станом на ранок 28 грудня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становили 356 тисяч 670 осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 920 російських окупантів, 42 бойові броньовані машини, 27 танків, 15 артилерійських систем. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року становлять засобів протиповітряної оборони 617, крилатих ракет 1620, 23 кораблі, один підводний човен, автомобільної техніки понад 11 тисяч одиниць.
Працюємо над новими оборонними пакетами, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Передусім, подяка захисникам нашого неба за минулий вечір і ніч. Із 46 шахедів більшість вдалося збити. Важливий результат. Результат, який щодня доводить правильність наших дій, нашої комунікації з партнерами, українській ППО, нашим мобільним вогневим групам, нашим зенітникам вдається захищати державу. І вже доволі активно плануємо січень та лютень, міжнародні заходи, які збільшать силу України. Працюємо над новими оборонними пакетами. Сьогодні провів велику зустріч із керівниками українських оборонних компаній. Більш ніж 100 підприємств галузі були представлені. Зрозуміло, що це далеко не всі, але ті, хто робить дуже сильні речі, ті, хто зміг бути сьогодні в Києві, відзначив державними нагородами керівників підприємств і через них колективи, які зробили найбільше. Загалом у нашому оборонному комплексі вже зараз працюють близько 300 тисяч людей, і це одне з найбільших досягнень нашої держави за кілька років. Український оборонно-промисловий комплекс не просто відновлюється, він стає таким продуктивним, який потрібен для сучасної технологічної війни. Багато приватних ініціатив вже в роботі. 4 з 5 компаній в нашому ОПК – це приватний бізнес, багато державних підприємств, які десятиліттями не працювали, тепер розгорнули своє виробництво, і в тому числі нових видів озброєння. На наступний рік ми маємо абсолютно чіткі цілі щодо артилерії, щодо дронів, щодо ракет і щодо броньованої техніки. Один з найбільших наших політичних результатів цього року – це домовленість з партнерами, зокрема і Сполученими Штатами, щодо нашого спільного виробництва зброї, створення нових виробництв, локалізація в Україні, розширення ремонтної бази. Усе це додає Україні і сили у захисті, і економічної сили. Це зростання ВВП суттєве і хороші робочі місця. Я вдячний кожному і кожній, хто розвиває цю нашу галузь, усім, хто вкладає власну працю, свої ідеї у розвиток українського ОПК. І я впевнений, що наша оборонка за умови такого постійного розвитку з часом точно може увійти в топ-10 найбільш продуктивних і сильних оборонних комплексів світу. Це справжній потенціал України. І наша держава точно може стати одним із глобальних донорів безпеки і одним з найсильніших учасників НАТО. Працюємо заради цього.
Провів сьогодні і ряд зустрічей з міністрами, голова Національного банку України та міністр фінансів, питання проходження наступного року, нарада з міністром оборони, також нарада з міністром внутрішніх справ, доповідь щодо російського удару по Херсону. Вчора, на жаль, один працівник поліції загинув, лейтенант Ігор Місюня, Кіровоградське ГУНП, мої співчуття рідним та близьким. 4 людини постраждали, з них двоє хлопці поліцейські, всім надано необхідну допомогу. Всі служби працюють над відновленням енергозабезпечення Херсону. Вчора 70% міста залишилось без електрики. Критична інфраструктура заведена на генератори, поступово відновлюють нормальну роботу. Постачання газу Херсону відновлено. Міністр внутрішніх справ доповів також щодо роботи всієї системи МВС, реагування на надзвичайні ситуації, розмінування територій, забезпечення зброєю і технікою наших підрозділів Нацгвардії та Нацполіції, що воюють на передовій. І, до речі, я хочу відзначити працівників Національної поліції України, які віддано служать державі і суспільству, які разом з усіма в силах оборони та безпеки України захищають державу на передовій, особливо воїнів бригади Національної поліції «Лють», рядовий поліції Віталій Мельничук, капрал поліції Андрій Молочний, старший сержант Дмитро Ганенко, молодший лейтенант Богдан Горук, лейтенант Олександр П'ятничук, старші лейтенанти Олександр Гладир та Іван Кротов і капітан поліції Михайло Главацьких. Я дякую вам, хлопці, за вашу взірцевість в боях. Звичайно, сьогодні мої вітання та наша спільна вдячність усім працівникам контррозвідки Служби безпеки України. Це їх професійний день, підрозділ, який на роботі 24/7, чия робота – це спокій держави і захищеність суспільства від різних ворожих агентурних мереж. Цей рік у контррозвідки був результативним. Дякую вам за це, хлопці. Слава усім, хто воює, працює заради України. Слава нашому народу. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Дніпропетровщина серед регіонів-лідерів за рівнем корупції. У єдиному держреєстрі осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, оприлюднені дані по зафіксованим випадкам корупції у 2023 році. Про це повідомили у Національному агентстві з питань запобігання корупції. На першому місці за кількістю корупційних правопорушень Львівська область. Друге місце посідає Дніпропетровщина. За ними Одещина і Київщина. Зауважимо, що мова йде лише саме про ті корупційні справи, за якими були провадження та суди.
Кримінальна хроніка. Внаслідок розстрілу автомобіля на Дніпропетровщині загинув водій. Це сталося на трасі Н-31. Невідомий чоловік у балаклаві вискочив на дорогу та здійснив кілька пострілів, попередньо з автомата з глушником. Внаслідок отриманих поранень водій автівки загинув на місці. За фактом умисного вбивства 49-річного водія слідчі відкрили кримінальне провадження. Для розшуку та затримання злочинця в області введена спеціальна операція. На пошуки підозрюваного задіяні всі служби поліції. У разі, якщо ви стали свідками злочину або маєте записи з відеореєстратора, прохання повідомити до поліції за телефонами, які ви бачите на екрані. Скоїли розбійний напад на сімейну пару та заволоділи 5 мільйонами гривень. У скоєнні злочину підозрюються троє мешканців Кривого Рога. Учасників групи затримано. Наразі судом за клопотанням прокурора одному із учасників обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів іншим учасникам. Чорних лісорубів виявили у Новомосковському районі. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. Чотирьом учасникам групи повідомили про підозру. Спиляні дерева чоловіки реалізовували приватним особам і комерційним структурам на території області. Внаслідок незаконної порубки лісу державі завдано збитків на суму 500 000 гривень. Наразі трьом учасникам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Ще одному – нічний домашній арешт. До надзвичайних подій. Неподалік селища Слобожанське Дніпровського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль «Деу Ланос» з'їхав у кювет. Надзвичайники допомогли медичним працівникам перенести травмованого водія 1957 року народження до карети екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. У 17 громадах Дніпропетровщини завершили ремонт 24 шкільних укриттів. Кілька вже ввели в експлуатацію, решту готують до цього. Приміщення перепланували, тепер там є усі зручності, медпункти, кімнати для зберігання води та їжі. Облаштували системи електро- та водопостачання, вентиляцію, пожежну сигналізацію. Подбали про зручності для людей з особливими потребами. Проєкт реалізували за рахунок державного та місцевих бюджетів. Сховища вміщують понад 8 тисяч учнів та педагогів.
Продовжуємо випуск. Школи Нікополя отримали 25 Wi-Fi роутерів та 18 веб-камер, повідомили у прес-службі Нікопольської міської ради. Цю допомогу надали міжнародні партнери, оскільки Нікополь постійно зазнає ворожих обстрілів, з міркувань безпеки навчання проводиться дистанційно. Технічні гаджети допоможуть дітям краще засвоїти навчальну програму. Марганець передав машину військовим. Про це повідомили у міськраді. До Марганецької громади звернулися представники військової частини з проханням допомогти їм із транспортом. Ключі від машини передали захисникам, які захищають рубежі нашої країни на Донецькому напрямку. Працевлаштування жінок – непросте питання, яке потрібно вирішувати у воєнний час. Про це під час спільної зустрічі говорили підприємці, роботодавці, представники влади та громадських організацій. Також учасники заходу вносили свої пропозиції, як сприяти працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб та жінок вразливих категорій. Що пропонували та як зможуть допомогти знайти роботу представницям прекрасної статі, дивіться в наступному матеріалі.
Проблема працевлаштування жінок є досить актуальною. У воєнний час ринок праці дуже змінився, і знайти роботу – заняття не з легких. Як прискорити цей процес, сьогодні думають і чиновники, і роботодавці, і представники громадських організацій.
Цей захід дуже актуальний, він має соціальну направленість, але й дуже важливий для роботодавців, бо зараз на ринку праці дефіцит робочих рук, і роботодавці, безумовно, формулюють свої запити на ті професії, які потрібні. Запрошені громадські організації, які пілкуються цим питанням, є київські представники. Це, я так розумію, програма, яка фінансується міжнародною спільнотою про ООН, При фінансовій підтримці Європейського Союзу. Це стосується не тільки Дніпропетровської області, а й інших областей. Залучено, наскільки я знаю, вже 5 громад Дніпропетровщини, а у нас їх 86, тобто є ще над чим працювати.
Активно сприяє працевлаштуванню жінок і Дніпропетровська торгово-промислова палата.
Дуже активно працюємо з донорами, з міжнародними, які надають беззворотню фінансову допомогу на розвиток малого і середнього бізнесу, на розвиток експорту, на розвиток громадських організацій. І жінки в призмі уваги, великої уваги донорів завжди були. Да? Є багато фінансових інструментів для сприяння, для розвитку як професійного, так і бізнесового. Є гранти на відкриття нової справи, мікрогранти. Тому важливо це все використовувати. Це саме та аудиторія, яка нас безпосередньо цікавить, і ми з нею працюємо.
По-перше, шукачів роботи хвилює, де саме можна знайти необхідну вакансію і куди треба звертатися.
Інформація зараз дуже в багатьох джерелах формується. Це і Дія бізнес, там дуже багато інформації щодо жіночого підприємництва. Це мережа центрів підтримки бізнесу в Україні. Дніпропетровська торгово-промислова палата є частиною цієї мережі. Дуже якісні джерела інформації, велика кількість можливостей. Ну і загалом дивіться анонси профільних департаментів, органів влади, торгово-промислової палати. Сьогодні у нас присутні організація роботодавців. Дуже багато сьогодні жінок-лідерів різноманітних організацій, які причетні до підтримки жіночого підприємництва.
В службі зайнятості є велика база вакансій. На сьогоднішній день створений єдиний портал вакансій. Якщо зайти на сайт Державного центру зайнятості, то є можливість бачити всі вакансії, які є в нашій службі, а також у 6 кадрових агенцій, таких як Work.ua, Робота.ua, ну і дещо інші. Тобто це загальний портал вакансій, яким можна скористатись як зареєстрованим безробітним, так і людям з вільного ринку праці.
У питаннях працевлаштування Дніпропетровщина займає лідируючі позиції, розповіли учасники заходу. І це при тому, що область прийняла до себе майже півмільйона переселенців. Звісно, попит на ринку праці дуже змінився. Проте, якщо потрібна робота, її можливо знайти чи обучитися новій спеціальності. Для цього потрібно звернутися у центр зайнятості.
Якщо аналізувати вакансії, які роботодавці подають до служби зайнятості, то 51% від загальної кількості – це вакансії за робітничими професіями. Якщо ми говоримо про жінок, то це кухарі, швачки, також затребувані службовці на ринку праці. Це медики, це педагоги, це бухгалтери, касири. У такого роду вакансії для жінок представлені здебільшого в службі зайнятості.
Такі зустрічі мають певну користь, впевнені учасники заходу. Вони допомагають знаходити нові шляхи у питаннях працевлаштування жінок та більш розуміти проблеми, які виникають у них при пошуках роботи. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Казкове свято напередодні Нового року влаштували аніматори для дітей і сімей із Центру соціальної підтримки «Добре вдома» за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Мрії збуваються. До дітей та сімей з Центру соціальної підтримки «Добре вдома» завітали казкові персонажі з іграми та подарунками. Таке свято для малечі влаштували за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Сьогодні ми завітали до наших діток в соціальний центр «Добре вдома» Дніпровського району. Привезли новорічне свято аніматорів, які зробили для них такий дуже емоційний подарунок, казкову виставу новорічну, в якій приймали участь і заяць, і ельфік, і Санта-Клаус. І діти дуже були вражені, емоції були неймовірні, посмішки, подаруночки. Діти протягом року ждуть цього свята. Ждуть, бо вони знають, що прийде диво, прийде якась казка, вони отримують подарунки, тому вони дуже радіють, коли до них завітають гості. А особливо, коли це казкові персонажі якісь, це дуже добре.
У Центрі соціальної підтримки «Добре вдома» опікуються дітьми з особливостями розвитку і здоров'я, сім'ями, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, родинами пільгових категорій, дітьми-сиротами, дітьми з родин вимушених переселенців.
Аніматори до нас прибули завдяки підтримці фонду Олександра Петровського «Солідарність». Була дуже цікава програма. І тут Санта-Клаус, такі позитивні емоції, заяць з цим мандарином. Ну, просто такі, знаєте, розслабляє дітей. Вони, видно, що ці емоції дуже живі, і діти задоволені, тому що в нас переважно дітки, в якихось умовах проживали, певні були труднощі в їх розвитку і здоров'ю. Також у нас були дітки сімей, які виховують дітей з особливостями, там, з інвалідністю. І теж для них це такі емоції, це соціалізація, тому що такі дітки мають, ну, бути в суспільстві. І були у нас ще сім'ї, які в кризових станах, Або якісь складні стосунки в родинах, або це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які не можуть справитися з якимись там емоціями, якимись проблемами. І тому у нас таке теж відділення. Ми сьогодні запросили цих діток теж до нас на свято.
Під час розваг з аніматорами діти змогли перенестися у новорічний казковий вимір, де разом з Санта-Клаусом, Ельфійкою та Зайцем брали участь у конкурсах, танцювали, заряджалися позитивними емоціями.
Ми заради цього весь рік працюємо, аби завітати до них на новорічні свята і побачити ці щирі посмішки від подарунків, просто від зустрічі з Санта-Клаусом і, звісно, з ними повеселитися.
Але знаєте, що хотілося б сказати? Все ж таки дітлахи, ви будете згодні зі мною, вони ж всі різні, так? Всі ростуть в різних умовах. І ось сюди приємно приїжджати саме тому, що тут діти чекають, тут вони вірять, тут вони радуються від усього серця і цінують те, що роблять для них люди, які про них піклуються.
Під час новорічних свят усі діти хочуть відчути справжнє диво, особливо ті, які обмежені цією теплотою у буденності. Тому підтримка надзвичайно цінна для них. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Українці, які зараз проживають у Франції, мали змогу долучитися до святкування Різдва у різних містах цієї країни. Так, у Реймсі дорослим та дітям цього року запропонували покататися на оглядовому 50-метровому колесі, яке розташували у центрі міста, відвідати різдвяний ринок, дитяче містечко Санти та молебні у Реймському соборі. Після Різдва усі готуються до Нового року. Як це відбувається у Франції, нам розповість наш власний кореспондент Євген Павленко.
У Франції вже пройшло Різдво, вже почалися робочі дні, буквально вихідний день – це лише понеділок. Так, що тут відбувалося у Реймсі, де ми зараз знаходимося? Це спальні райони Реймса, як правило, в понеділок взагалі тут майже не було людей, бо для французів це Різдво – це таке сімейне свято, вони ходять як і ввечері в неділю, так і в понеділок вони проводять разом, або вони десь їдуть до родичів до своїх. Саме тому це таке, знаєте, більше, навіть так, більше сімейне свято в центрі міста, де я теж побував. Найбільш цікаві заходи – це Реймський католицький собор, він один з найбільших у Реймсі, найстаріших, і там навіть встановили ялинки, там це більше зроблено навіть як для католиків-вірян, так і для туристів, яких дуже багато в Реймсі в ці дні було. І вже починає потихеньку весь ажіотаж різдвяний уже затухати. Попереду наступне свято – це Новий рік, і я трошки пізніше розкажу в наступних включеннях, як саме святкують французи Новий рік.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 29 грудня.
У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, лише під вечір небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському із ранку небо буде вкрите хмарами, ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не передбачається. Температура повітря від 1 до 6 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 2 до 8 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D1 і слава Україні!